Так, сьогодні, двадцять сьомого лютого шістнадцятого року, я є в штаті Оклахома, міс, ну, проїхав місто Толса. Тут є в такому приміщенні пам'ятник Вільяму Роджеру. Він як ковбоєць представляє американський Мідвест, тобто центрально, центральний захід. Тут є Макдональдс. Недавно його цей truck stop до приміщення перебудували. Раніше він був старіший набагато. От люди можуть собі купити Subway. А тут ми бачимо дорогу, де люди проїжджають під цим комплексом. Значить, і з цієї сторони троки стоять, які їдуть на захід, а з цієї сторони, де сонце сходить, троки їдуть на схід. Ну, я їду на схід, тобто на East. East то є схід, а West то є захід. South то є південь, а North то є північ. От, вивчіть ці чотири слова, це також дуже важні слова для англійської орієнтації. Так, це один із найбільших таких Макдональдсів або комплексів, яких я бачив. Ну, а зараз я йду до свого трока. Це комп-, е, заправка, яка є на е, цьому місці, називається Кум. Кум. Дуже знайоме слово у нас на Україні. Це слово чомусь люблять. Кум Ющенка, кум Путіна, кум Порошенка. Ну, багато кумів.
As the weather cools and the leaves begin to fall, don't trade outdoor recreation for winter hibernation.
Ну, я не маю кума.
Discover the off-season treasures available at Oklahoma's thirty-four great state parks.
Так.
Trails
Бачите, come. Що до come and go, і пішов. Come and go. <laughs> О. Ці люди чекають. Ну все. Йду я до свого трока і їду додому. На вулиці трошки холодновато, але погода сонячна, гарна. У, на протязі дня, звичайно, що буде тепло. А зранку холодно. Там мій truck, де написано на нім Volvo. Ну все, мої дорогі друзі. Щось є ще. Тут нам дякують, що ми пішли вправо трохи. А я всім бажаю нашому народу українському в сьогоднішній день, двадцять сьомого лютого, миру, спокою, благословіння, щоб всі були щасливі, щоб пережили цю кризу, яка напала на Україну. А ми зреалізували, щоб жити по-іншому і служити нашому Господу, тому що ми тимчасові на цій землі. Наш перехід тимчасовий. Ні, у віку людського сімдесят, при силі вісімдесят, а сьогодні я дивився на новості, багато молодих людей навіть не доживає до цього рівня, тому то нам треба правильно думати, щоб у нас був достаток в нашому домі, а не багатство. Багатство то є лишні клопоти. І люди думають, якщо вони будуть мати багатство, вони будуть мати щастя. Ні. Е, я би хотів, щоб, щоб кожному, кожному бажання, щоб дійшли рівня достатку. Доста, хватить, доста, цей рівень, достаток. Ну, а багато то є дуже багато клопотів. Ну все, на цьому я буду кінчати. Нехай всіх вас Бог благословить. Доброго ранку всім. І привіт, Україна. І добрий ранок, Америка.